Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
Кольорові сни!
У студії ведучої Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка.
Малята, гадаємо, ви підготували прямокутник. Над чим ми сьогодні будемо працювати, Оленко, нагадай нам.
Над танком захисника вітчизни корпус вже склали вчора і залишилось зробити дуло.
Малята, перш ніж приступити до дула, нагадаємо, як ми вчора складали корпус. Корпус готовий. Приступаємо до дула. Беремо цей прямокутник і один з кутів тоненько його починаємо згинати такою трубочкою. Скручуємо, скручуємо. Кінець обрізаємо, беремо ножиці, попросіть старших, нехай вам допомагають, бо самим вам, звичайно, не впоратися. Тепер беремо клей, у нас є такий клей ПВА під рукою.
Змащуємо клеєм, приклеюємо, щоб наша трубочка не розклеїлася, а трималася купи. Беремо ножнички, обрізаємо з одного боку, з другого боку. Тепер беремо наш корпус, малята, і прилаштовуємо танку дуло.
Ой, який гарний у нас вийшов танк. На суші Василько нас вже захистить, а в повітрі, Людмило Іванівно. О, а давайте зробимо літака.
Гаразд, Оленко, малята, підготуйте на завтра прямокутник стандартний, бачите, формату А4. Ми зробимо з вами казкового літака, якого ви зможете запускати в повітря і який буде літати.
Ой, як цікаво! А зараз дивимось мультфільм.
Малята подивилися мультфільм і домашнє завдання. Ми сьогодні зробили танка-швидкохідника, правда ж, для нашого захисника вітчизни Василька.
Так.
Намалюйте нам свої танки, які ви зробили разом з нами. І, звичайно, малюйте фарбами або хоча б фломастерами, щоб ваші малюнки було дуже добре видно на екрані. Всі ваші малюнки ми обов'язково покажемо під час ефірів. А той, хто потрапить до нас в студію, що ще отримає, Оленко?
Отримає призик-сюрпризик від нашої передачі. Це невеличкий подаруночок, книжечку.
І, звичайно, книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ви не забули, малята, завтра ми будемо робити казкового літака, який буде літати. Для цього підготуйте прямокутник. І ще, малята, якщо ви не встигаєте разом з нами робити поробки, не засмучуйтесь, а заходьте на наш сайт tysa1.tv і спокійно завершуйте свою роботу.
Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші
Та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.